Ціль – це забезпечити доступ до автомобілів, і в процесі роботи воно так вийшло, що а, з'ясувалося, що а, потрібно створити, ну, закон, відповідно, через законопроект. Тобто, коли вона створювалася, то не було мети і навіть думки, що будемо розробляти законопроекти, а, тим більше їх якось просувати, тим більше їх приймуть до роз-, до розгляду. От, а мета – це доступ до авто. Законопроекти ці, це один із них направлений проти так званого в народі відомого закону про Евро п'ять. Тобто він направлений на об-, на відміну обмеження по екологічним нормам, тому що це неправильне обмеження, ну, розповімо чому. От, а другий, він був створений трошки пізніше, в процесі вже, коли були застосовані поточні а, умови розмитнення а, на один рік, що можна вести одне авто одній людині на один рік, і це тимчасові, а, щоб ці а, зміни були прийняті на постійній основі і без обмежень одного автомобіля на рік, а просто можна було возити стільки, скільки потрібно для кожної людини.
Ми знаємо, в минулому році був прийнятий закон, який регулює ввезення на територію України автомобілів, які вироблені після дві тисячі десятого року. Тобто це ті автомобілі, які мають екологічний стандарт Евро п'ять. В принципі, наші закони, які ми просуваємо, вони направлені на те, щоб забрати оцей Евро п'ять і застосувати його до автомобілів всіх, всіх екологічних стандартів. Тому що автомобілі, які зараз Евро п'ять ввозяться в Україну, ну, як по телебаченню всюди було, був розпіарений цей закон, що, мовляв, от тепер людям буде доступний автомобіль, кожен собі зможе дозволити, але насправді це не так, тому що не кожен собі може дозволити автомобіль пізніше дві тисячі десятого року випуску. Ми всі розуміємо, яка це ціна, і для українського народу в нинішній ситуації це, ну, практично неможливо для більшості громадян України. Тому ці закони зараз і націлені на те, щоб скасувати цю норму Евро п'ять.
Угу. Я, може, додам, що а, коли приймався цей закон, це не, тобто ми у постах це розписували, і це також ціла історія, як цей закон вводився, потроху-потроху збільшувалось. А, і у обґрунтуванні його прийняття, зокрема, була а, така фраза, що це є вимогою Євро, Європи а, для інтеграції з Світовою організацією торгівлі.
Але, як це ми перевіряли і запитами до керівних структур українських, і перевірку європейського законодавства, на яке посилалися розробники закону, цього насправді немає. Тобто немає такої е, вимоги в Європі, щоб усі автомобілі, які ввозяться в країну, будь-яку країну Євросоюзу, відповідали е, якимось е, вимогам по екологічності. Вони мають проходити техогляд і бути працюючими, нормальними, але е, вимоги по екологічним стандартам розповсюджуються виключно на нові автомобілі, навіть не ті, які виробляються, а ті, які вводяться в виробництво. Тобто це до автовиробників, а не до пересічних громадян, які купують чи заїжджають на своєму автомобілі в будь-яку країну Євросоюзу. Натомість в Україні, в якій менша можливість купувати авто, заборонено про ну, ввезення, відповідно продаж, потім купівля автомобілів, які не, не є вироблені раніше дві тисячі десятого року. Тому ми вважаємо, що ці вимоги були створені штучно для того, щоб стримувати ринок вживаних автомобілів, який по факту, ну, приблизно за статистикою, зараз є в десять разів більший, ніж ринок нових автомобілів. За статистикою офіційною продається десь тридцять-сорок тисяч автомобілів на рік нових. І відбувається десь чотириста тисяч перереєстрацій, тобто в десять разів більше. А при цьому ми ж розуміємо, що дуже багато хто продає просто по довіреності, і це більше людей, а, і це не входить в цю цифру чотириста тисяч. Тобто попит є, і а, оскільки якщо цей попит буде задовольнятися так, як він має задовольнятися на вживаному ринку, то дуже сильно впадуть прибутки імпортерів автомобілів нових. І, на нашу думку, була просунута саме тому ця норма не вироблені не раніше дві тисячі десятого року. І ми вважаємо це обмеження штучним. Ну, в даний момент можна подивитися на будь-якому сайті продажу вживаних автомобілів в Європі. Можна купити нормальне, нормальне це краще, ніж середнє в Україні. Авто в Європі десь від триста п'ятдесят, ну, нехай п'ятсот євро. В Україні не очікується таких цифр все одно, тому що є певна межа ринку, нижче якої, ну, просто через економіку ринкову воно не опуститься. Ми очікуємо у разі відміни всіх обмежень, що можна буде купити нормальне авто в гарному стані десь початку двохтисячних років приблизно за тисячу-тисячу п'ятсот євро.
А це порядок цифр, тобто це всі, маються на увазі всі е, розходи вже, як, всі видатки, які будуть потрібні. Це очікувана цифра, наскільки вже е, там, воно буде реальною. А на даний момент за таку суму, в принципі, можна купити здебільшого вітчизняний автопром або в дуже поганому стані. Тобто це просто ціни мінімальні залишаться на тому ж рівні, але при цьому зросте якість автомобіля, який можна купити за ту саму суму. Це вже буде не якась Таврія, причому не, не дуже гарному стані, а це буде нормальний Volkswagen або Opel, який їздив по Європі десять років і от потім сюди приїхав. Важко сказати, який буде об'єм. Можна сказати, напевно, порівнюючи кількість автомобілів на кількість людей в різних країнах, що зараз брак автомобілів в Україні, це мається на увазі легкові автомобілі, дванадцять мільйонів авто.
Мгм. Мгм.
Це брак а, от, до середньої цифри по Європі. А, враховуючи бажання українців до самоорганізації і до а, ведення, не хочу працювати на дядю, це у нас є, я думаю, що навіть трохи більше. Тому що крім а, авто особистих, ще, я би сюди трошки додав, авто для бізнесу. А, то от, відповідно, скільки буде можливість із цих дванадцяти мільйонів купити, стільки і куплять. А, але от по цифрам це брак
Ну, я додам і заакцентую увагу на цю цифру дванадцять мільйонів. Раніше Вадим сказав, що в Україні в середньому реалізовується нових автомобілів сорок-п'ятдесят тисяч на рік.
тридцять сорок.
тридцять-сорок, ну, сорок, сорок тисяч автомобілів на рік.
Да. Я, я, да.
Щоб досягти середнього рівня, так сказати, автомоб-, автомобілізації в Європі, то нам треба, щоб в нашій країні ще з'явилось дванадцять мільйонів автомобілів. Скільки років потрібно, реалізовуючи щороку сорок-п'ятдесят тисяч автомобілів, щоб досягти цієї цифри? Ну, це неможливо.
А враховуючи, що ще більше автомобілів ламається, то відповідно ця цифра падає.
Тому і середній, середній рік, середній вік автомобілів в Європі складає близько восьми років. В Україні ця цифра близько двадцяти восьми, здається, щось приблизно так. Тобто ми бачимо <laughs> сумну статистику.
При цьому, да.
І ще я хочу додати з приводу кількості автомобілів прогнозованої, яка може бути ввезена. Ну, ми не можемо, я думаю, ніхто не може сказати, навіть приблизно, але статистика зараз, точніше не зараз, а статистика минулорічна, приблизно кінця середини шістнадцятого року, На території України знаходиться близько ста п'ятдесяти автомобілів на іноземній реєстрації. Тобто це близько ста тисяч автомобілів, які знаходяться в режимі транзит. Вони виїжджають кожні п'ять-десять днів за кордон і знову повертаються в Україну для того, щоб не порушувати митні правила і законодавство. І близько двадцяти-тридцяти автомобілів, які знаходяться в тимчас-, тимчасовому, в режимі тимчасового ввозу. Тобто це автомобілі, ну там існують різні схеми, ми про них, я думаю, детально не будемо зупинятися, але це, <laughs> ну, вони просто не зовсім, ну, на мій погляд, законні, є, є там багато лазейок, є, ну, багато моментів, які краще...
Так, хотілося. Хотілося б якраз зупинитися.
Ну, люди ризикують, люди туди лізуть, і ми бачимо, скільки навіть в, нашу, в нашому регіоні Запоріжжя віддалене від кордону з Західної України, з Єв-, з Європейським Союзом, ми бачимо, скільки автомобілів на іноземній реєстрації знаходиться на дорогах, і ця цифра постійно росте. Ще в минулому році, ну я по собі, я, я такої кількості не бачив, як зараз я бачу. Тому статистика, вона тільки росте по кількості автомобілів, які ввозяться. Можна очікувати на достатню кількість і, слі-, як слідство, це вливання в бюджет України коштів офіційних.
Мгм.
Ну, тобто, щонайменше ці там сто-сто п'ятдесят тисяч, вони, е, ну,
Ну це, це,
Перей- Перейдуть,
ну, ну, що, щонайменше це може бути, ну, як,
да. Позбавлять себе проблем виїзду.
це, це люди в, як, в якійсь мірі вони ризикують, возячи автомобіль таким чином.
легалізується.
Якщо цей бар'єр зніметься, то абсолютно ніякого ризику, все легально, я думаю, кількість може навіть збільшитись. І ті люди, які зараз їздять на авто з іноземною реєстрацією, з деякими нюансами, вони, я думаю, теж захочуть все легально зробити, щоб ніяких проблем не мати в подальшому. Як я казав, це два поняття: режим транзит і режим тимчасового ввезення автомобіля. От режим транзит, він працює так, що автомобіль треба вивозити кожні п'ять або десять днів, в залежності від того, через один митний кордон це відбувається або через два. Тобто, якщо через один, то кожні п'ять днів треба виїжджати, якщо через два, кожні десять днів. Для нашого регіону, для центральної, південної, східної, північної України, ну це невигідно кожні п'ять днів, десять навіть їздити на кордон, стояти в чергах, по Т В також дуже багато відео, які черги кілометрові на кордоні, це все пов'язане з цими моментами. Ну і другий момент – це тимчасовий ввіз, ввезення автомобілів. Це поняття також в Митному кодексі є.
Тут термін збільшується до одного року. Але автомобіль, автомобіль повинен ввести нерезидент на територію України і повинен експлуатувати цей автомобіль виключно він. Він не має права передавати управління громадянам України, тобто резидентам. У нас частина цієї схеми відбувається по закону, тобто нерезидент автомобіль ввозить, а далі через митницю проходить, автомобіль переходить в інші руки, на територію України спокійно пересувається. Це є порушенням митного кодексу, але немає механізмів і важелів впливу. Національна поліція не може контролювати ці питання, тому на даний час немає єдиної бази у Національної поліції і ці схеми працюють. До якого часу це буде, ну, незрозуміло. Це дуже ризиковані схеми
Ну, це використовується якась ніби довіреність, як, яку нерезидент дає громадянину України на використання цього авто, чи, чи як це?
Е, Там же по-різному є реалізації, є через компанію, наприклад, іще, чи третя схема, а, якась компанія, зазвичай литовська, використовує, Литва, у зв'язку з певними особливостями законодавства, яка фіктивно наймає на роботу українця, і тоді він має ніби право використовувати цей автомобіль, поки він працює на цій компанії, або це довіреність, або просто.
Мгм.
Питання в тому, що на даний момент Національна поліція не має права перевіряти законність ввезення і підстави експлуатації автомобіля. Вона має право перевіряти додержання правил руху, але не питання власності. Тобто, якщо людина має технічні всі документи, технічний паспорт автомобіля, права, то ніяких питань. Навіть якщо поліцейський розуміє, що автомобіль був завезений за нелегальною схемою, він може полякати.
Мгм.
От, то важелів немає. І цим якраз користуються. Ну, на мою думку, також це просто є не, не, нечесним. І, ну, якщо ми вже хочемо якісь змін в країні, то, ну, краще починати з себе і бути чесним і в цьому питанні також. А, хоча, особливо на Західній Україні, і серед активістів, от оці сто тисяч, які їздять на режимі транзиту, да, є люди, які відразу чітко кажуть, що оскільки я не маю можливості придбати нормальний автомобіль в Україні, але маю можливість придбати його в Європі, ну, і виїжджати, заїжджати, знаходячись біля границі, то є люди, які в такому режимі живуть вже десятки років, ну, десять років.
в режимі транзиту.
І да, вони зацікавлені в тому, щоб в Україні з'явилося законодавство, яке дозволить їм не, не виїжджати, не пересікати кордон кожні п'ять-десять днів, а в межах законодавства жити і користуватися автомобілем.
Ну, є певні ризики у ц- у цій схемі для, для людини, яка, ну, купляє.
Безумовно. Як і в будь-якій, як і в будь-якій схемі, скажімо так, в сірій зоні закону.
Ну так, навіть в цій схемі є ризики, тобто можна просрочити ці п'ять-десять днів, і тоді буде дуже складно на кордоні доказати, чому саме було просрочено, надавати ці справки якісь, чи, чи то людина хворіла, чи то автомобіль на станції техобслуговування був, ремонтувався.
Мгм.
Ну, тобто це все одно це проблема. Ну і плюс у людини випадає в місяць три-п'ять днів, а це, ну, близько тижня.
Угу.
Мгм.
Це, <laughs> це якби не дуже зручно. За цей час людина могла щось зробити, і в тому числі і для країни.
У випадку тимчасового ввезення, то автомобіль залишається у власності людини-нерезидента, і, відповідно, українець, який користується цим автомобілем, знаходиться в залежності певній від іншої людини в цьому, або від компанії. Плюс корупційна складова, якщо кожні три-п'ять днів бачать людину на митниці, то починають питання, а може ти постоїш тут ще пару годин, а, а можеш швидше проїхати за певний кошт, а, тощо, ну, тобто, як і в будь-якій схемі. А плюс, якщо ці зміни до законодавства очікуються, якщо з'явиться підстави у Національної поліції перевіряти законність перебування автомобіля на території України, тоді вже це буде перевірятися відразу на дорогах, і взагалі не можна буде а, навіть виїхати, навіть вивезти назад автомобіль цей за кордон, ну, або кудись поїхати.
Навіть розібрати.
Да, навіть розібрати не можна буде.
Згідно з тим же митним кодексом, ввіз на територію України без поставки на реєстрацію для розбирання або ще для якихось цілей, це також незаконно. Тобто, <laughs> що з цим автомобілем потім робити, якщо буде у національній поліції якісь важелі, то я не знаю.
Чи ця ситуація в Україні, вона є унікальною? Якщо ні, то як у, у інших країнах, ну я так підозрюю, що у країнах колишнього Радянського Союзу були схожі ситуації, як вони от, їх долали?
Да.
Чи одразу був, все, все було добре, можна було ввозити все, що, все, що людині заманеться?
Мгм. Ну, не одразу. А, схожі ситуації із тих, що я е, знаю точно, дуже схожі були у е, В Польщі і у Грузії. В принципі, ця ситуація просто рішається банальним прибиранням штучних обмежень. І тоді сама по собі ринкова економіка дуже гарно вирішує всі ці питання, всі проблеми. Тобто просто з'являється потрібна кількість автомобілів. Це впливає на бажання покращувати дороги, бо одна справа їздити на тій самій Таврії чи Копійці по дорогах, а інша справа їздити на більш комфортабельному, не знаю, там, Опелі, по тих самих дорогах, і вже не хочеться його так бити. З'являється вільний резерв якийсь грошей через митницю в бюджеті, який направляється. Тобто, в принципі, більшу частину проблем знімає, на наш погляд, просто прибирання штучних якихось обмежень.